Добрий день, вітаю вас! Ну, раз ви дивитесь, то, можливо, вам цікаво. Ось такий кардиган жіночий, із жакардом, із смужечками, і такий, бачите, нерівний, такими цікавими нахиленими лініями. Це методика, коли регланні лінії йдуть попереду і по е, рукавах. Давно я вже таке хотіла зв'язати. І ось вісімдесят другого року є фото. Е, але там не зрозуміло було. Ну, нарешті я взялась. І оце, про це буде відео.
Тож, як я починала в'язати кардиган. Отут ви бачите, я, це перші малюнки, перші спроби, щось тут, якісь жакарти. От. Ну, і перше, що я зробила, це набрала, е, набрала резинку дев'яносто дев'ять петель. Ну, я просто вже знаю, скільки мені треба. Але якщо б я зробила дев'яносто дев'ять петель, резинка один на один, зробила би номером три, було б все гаразд. Я потім розкажу, що саме не так. Але зараз я про конструкцію. От у мене виходить от така от горловинка. Але в'язання е, тим способом, коли набираються е, петлі от цих точках, дає нам отакий ромб. От ці п'ять точок. один, два, три, чотири, п'ять точок, в яких ми додаємо по петлі. І таким чином у нас іде оце якби регланна лінія. Отут ідуть регланні лінії. Так в'язала, так в'язала Тома Новікова. І я вже давно зазіхала, щоб це зробити. І потім готувалася до жакардових історій, і оце я думала, думала, як же мені перейти. І я зрозуміла, що оця частинка, вона, треба її зробити в заготовках. Тобто я зробила отаку от шию, комір, а потім я додала оці от трикутнички, після чого вже почала в'язати способом реглан посередині. І от зараз я покажу. Значить так, от я беру спинку, відкладаю тут три сантиметри, так сім сантиметрів. Ось я зараз обвожу, як виглядає, як виглядає в, у викрійці, як виглядає виріз горловини ззаді. Оце середина спинки, от, от сюди плече пішло. Так, тепер перевертаю і дивимось, а що тут у нас спереду. Спереду я відкладаю ті самі от дев'ять сантиметрів сюди і десять сюди. От сюди десять сантиметрів відклала, сюди дев'ять, з'єднала і обвела круглою такою лінією. Отак виглядала би у мене викид попереду. Але оце я віддаю на е, планку. Чи там видно? Ага. Оце я віддаю на планку. Так, е, значить, от у мене точка, оце плече точка, оце середина спинки. І так у мене зв'язано. Далі я беру лінійку і з'єдную так, щоб у мене була тут лінія. Приблизно лінія хоча б. Так. І в цей бік. От вона. Так, щоб я, ну, якби давала дотичну лінію. От. І оцей трикутник, я його вирахувала згідно свого зразка. Оце я додала. Далі оцей трикутник додала. Отут. Ну, я отак от зробила, отак от. Оцей трикутник додала і, і оцей трикутник. Після чого я вже почала додавати петлю. Тут, тут одна, дві, і тут одна, дві, ну і так далі по колу.
От таким чином я вийшла із положення. Значить, дивіться, є у, на каналі Натка е, в'яже, я додам е, в описі. У неї там трошки не так, вона отут на плечі, вона дає дві лінії. Дві лінії. А у мене тут одна лінія додавання петель. І в неї горловина отака ромбом для літнього виробу. Це дуже гарно. А для зимового мені треба закрити спину повністю. І тому я пододавала оцих от трикутників. Це отаке от ноу-хау, таке, е, таке моє, е, таке моя оця конструкція. І далі будемо розглядати її. Почала я додавати, і оце я тут, як змогла, намалювала собі е, візерунок, який я хочу. І тут, бачите, видно, що це додається петлі, і як я їх потім включаю у малюнок жакарда. Тепер переходимо до самого кардигану.
Тож починаємо розбирати, як я в'язала. Значить, почала із коміра, потім зробила трикутники, тут навіть видно зараз, от на спинці трикутник, на плечі і спереду. І потім почала в'язати, додаючи петлі. Тут я додаю в одному ряду накид, в другому ряду його пров'язую. От і все. Так, спочатку я в'язала лицевими, тому що хотіла перейти на жакард. Жакард. Е, попереду я в'язала ромбики, зробила, е, зробила такий жакард. Жакард я роблю, перекручуючи кожну ниточку за кожною петлею. Оце от е, зворотній край, бачите? У мене завжди, я так звикла, мені це не складно. І так я, знаєте, як кажуть, яка дорога найкоротша? Та, яку знаєш, якою ходиш кожен день. От. Ти вже не помічаєш тих ямок, тих незручностей, бо ця дорога тобі знайома. Тому вона тобі і найкоротша. Так і тут. Я перекручую кожну петлю і навіть на, про це не задумуюсь, це йде автоматично. Тому у мене немає протяжок на звороті, і е, тягнеться воно однаково із лицевою гладдю. Так, після цього, після того, як я завершила перехід до сірого кольору, я почала в'язати резинкою. Резинка три на один.
Зараз покажу ближче. От, ідуть три лицьові, одна виворотня. Три лицьові, одна виворотня. Потім я через чотири ряди змінюю. Я виворотню петлю, от, я її міняю вже, от вона в мене. І виходять такі хвильки. Три на один, три на один, три на один і, і все, нічого тут зайвого. Так, тепер, як по, що по конструкції? Значить, плече вив'язала до оцієї пори, вив'язала і зрозуміла, що далі мені вже приміряла. І незважаючи на те, що у мене був запрограмований викот по горловині заздалегідь, я все ж вимушена була зробити е, азійський. Отут додала ще рядів. По спинці так приміряла і бачу, що я вже така горбата, що мені вже треба іще й сюди додавати. Ну, отут я чотири рядочки дов'язала і пішла. Справа в тому, що тут е, так в'яжеться, що оці от лінії, вони йдуть так нахилені. І тому тут уже не треба робити якусь спеціальну м, викрутаси, а зразу воно так, оця лінія йде. І просто я додала потім, е, додала способом Джуді, отут петлі додала і їх забрала і в рукав, і вниз. Значить, в рукав я зразу після цього почала робити рукава. Зв'язала, а, до речі, отут у мене йде внизу рукава, йде у мене виворотня петля, біля якої я додавала. Гляньте, як гарно виходить. Коли виворотня петля, то... А тут же ж я не додаю. З цього ж боку я не додаю, а навпаки, дві разом забираю. Тут я забираю. Коли я вже в'яжу рукав, то тут я додаю петлю, а тут забираю. І ось вона виходить рукав, бачите, який він. От якщо брати по лінії, я його в'яжу, виходить отак. Отак. І нарешті я підходжу, е, ну тут трошки я збивала е, петлі, забирала трошки більше, але не дуже звужуючи рукав, бо це верхній одяг і тому має бути такий обширний. І от дійшла до того моменту, що вже мені вистачає, залишається тільки на резиночку. І далі я, оце в мене отак рукав, отак. Мені треба якось додавати. Оце я так і задумувала іншим кольором. Забирала по три петлі.
От, і в'язала отак, отут. Забирала три петлі, зв'язала, забрала три петлі. Тут весь час забираєш петлі з цього боку. І так забирала тут, і е, тут я зачіпляла по три петлі. І так я вив'язала на більш-менш е, рівну лінію. І далі я оце вже зв'язала тут три сантиметри, ні, два, два сантиметри резинкою один на один, якби завершила. І в мене отакі от вийшли е, косички. Ну, все. Рукав завершила, причому я в'язала одночасно два рукава, тому вони у мене однаковісінькі. І я перейшла на вив'язування тіла. От на цьому етапі я захопила ці петлі і в'язала туди-сюди поворотними рядами, ну, оскільки це кардиган. Ну і бачите, як, як вони знаходяться, який візерунок виходить. От. Не рівний, не вертикальні, не, не горизонтальні ряди у мене. Оце така, така цікава техніка. І тут я теж, значить, <clears throat> тут я забираю, тут у мене виворотня петля, біля якої я забираю е, дві разом лицевою. І тому воно так гарненько. А тут же ж я так, як е, збільшувала, так і збільшую. Що мені не подобається, тут у мене вийшло розхлябано, тому що я додавала петлю до, е, е, біля пружкової. І ця пружкова, вона мені не подобалася, я не знала, що робити, в'язала собі далі. Так, тепер дійшла я до оцього моменту, коли отут уже е, дійшла довжини такої, як мені треба. І оцей кусочок я знімала окреме відео.
От дов'язала вже до того, що довжина посередині і по спинці. Оце от середина спинки. Так, вже досягли своєї довжини. Значить, треба тепер дов'язати оцей от трикутник. Заміряю, <clears throat> скільки сантиметрів треба дов'язати. Для цього я виклала отак от по, по цій лінії край. Так, і тепер заміряю. Це заміряти. О, тринадцять сантиметрів. Тепер я міряю, скільки це буде рядів на тринадцяти сантиметрах. Ми міряємо. Значить, тут у нас
Буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять чотири ряди. двадцять чотири ряди на тринадцяти сантиметрах. Значить, двадцять чотири ряди. Це означає, що дванадцять, на дванадцяти рядах з цього боку я буду не дов'язувати скільки-тось. І от за дванадцять раз я маю зібрати всі. Але кожного разу з цього боку у мене буде забиратися одна петля. Значить, дванадцять петель я заберу тут. Тут у мене п'ятдесят три петлі. Значить, з цього боку, значить, п'ятдесят, п'ятдесят три мінус дванадцять, які тут заберуться, сорок одна. Значить, з цього боку я по чотири петлі не буду дов'язувати. Тепер я порахую, скільки тут буде петель. От, до середини. Мінус дванадцять петель, які тут заберуться, і всі інші петлі поділю на дванадцять раз. Скоріше всього, тут буде то по чотири, то по п'ять. Так, в'яжу все, не дов'язую. Ну, наприклад, чотири петлі. В'яжу сюди, тут забираю з обох боків. Не дов'язую тут чотири петлі, повертаюсь, в'яжу, пров'язую, не дов'язую ще чотири. І так, тут чотири, потім тут п'ять, наприклад. Ну, це я розрахую. І так, в'яжу, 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 аж поки у мене не буде отут рівна лінія. Ну, майже рівна. Після цього буду в'язати резинкою все. Буду в'язати одразу <clears throat> на два стегна. Це ж, це ж перед, це стегно, а це середина спинки. І так далі ж тут у нас теж от є друге стегно. Тут я повиймала, вже пробувала по дві петлі, у мене нічого не вийшло, тому я розпустила. І тепер буду в'язати із двох клубків, із двох мотків одночасно. Зразу буду в'язати отут, потім пересаджую петлі, не пров'язуючи, просто пересаджую, і далі пішла в'язати вже із іншого мотошки, і в'яжу далі, і назад. Тобто буде довге в'язання, але одночасно і буде симетрично.
Ну і нарешті планки. Планки я в'язала не з, не з першого разу, скажу чому. Тому що, я вже казала, пружкові були розхлябаними. Тому мені прийшлось от що зробити. Я пройшлась там, де м, вже біля другої або третьої петлі навіть, да, е, пройшлась таким м, гачком, е, просто ланцюжок зробила. Потім від цього ланцюжка я почала, я зробила е, якби обробку края петлями, стовпчиками без накиду.
Захоплюючи тільки одну ниточку. І таким чином одна нитка, одна дужка, вона у мене залишилась, якби е, рівняє весь цей край. Така хитрість. Ну, якщо треба, якщо комусь треба, я можу зняти для цього якийсь маленький майстер-клас. Ну, а далі я пішла в'язати поворотними рядами туди-сюди, от, е, планку. До речі, планка вив'язана стовпчиками, вона не тримається, вона закручується. Ця планка в мене закручується сюди, а ця сюди. Хоч ти лусни. От. Кардиган виявився на мене трошки вузькуватий, тому я, я не люблю вузьким, тому я додала планки так, щоб збільшити розмір не на п'ять сантиметрів, як я думала, а на десять. От у мене отак от, оце десять сантиметрів. І тоді воно більш-менш. Зараз покажу, як воно на мені сидить. А от тепер же я хочу розповісти, що у мене не вдалося, що мені не подобається, щоб, може, ви не повторювали таких помилок. Значить, отут я коли зробила комірець, то я не зробила кетльовку, ну, нехай хибну кетльовку або справжню. Я не закріпила комір перед тим, як переходити на тіло. І воно розтягнулося, і не третім номером, а четвертим я в'язала цей комір. Мені це не подобається. Це я обов'язково врахую. Можна ви таким чином, значить, можна взагалі просто набрати, я от набирала дев'яносто дев'ять петель, можна просто набрати дев'яносто дев'ять петель і одразу починати вив'язувати трикутнички, і потім в'язати, а вже коли буде все готово, то комір додати, починаючи із кетльовки.
Дякую вам за увагу. Хотіла коротесенько зробити, ну ніяк. І вже і збільшувала швидкість, ну, все одно вийшло двадцять хвилин. Ну, вибачте. Пишіть, будь ласка, які у вас є зауваження, якась критика, що не так. І будьте обов'язково здоровими!